Дня, шановні пані панове. мені дуже приємно в Офісі національної спілки журналістів дати моїх друзів. Народний депутат України чотирьох скликань Михайло Позуванов. Мені дуже приємно, що пан Михайло постійно приїжджає в Одесу, приймається і спілки журналістів і допомагає це. Я хотів би окремо ще про це сказати. Колишній мер Маріуполя, ми поважаємо один одного, дуже давно знаємо. Колишній заступник мера міста Києва, міста Героя Києва, і звичайно, замміністра економіки України, доктор наук, професор. І мені дуже приємно, що в нього серйозна посада сьогодні. Він і митець іще, і художник, і він сьогодні зам голови спілки художників України по взаємодії з засобами масової інформації, з громадської організації і взагалі ти зам, бойовий зам, але ти митець високого рівня. І Я. Володимир. Гнатенко, мій колега, з яким ми колись молоді роки працювали на флоті, мабуть, флотська, так сказати, наша біографія це назавжди, тому що без україни морська держава, без цього неможливо. Я хотів би подякувати, що ви завітали в нашу студію. Тут бачите, переді мною лежать нагороди і дипломи лауреатів загальнонаціонального конкурсу української мови і іднання, які ми в цьому році ювілейно прийшли. Я хотів би, пан Михайло, подякувати вам, що ви допомогли по цієї. Прекрасної газети «Золотослів», яка вийшла знаєте, 120 сторінок, це невидимий тираж сьогодні для засобів масової інформації. Потім ми вам передамо. Але на початку я хотів би вам вручити цю папочку з зображення першим раз. У вас є онуки, історія про життя. Ще після українців та Україна. Це будеш онукам своїм, Михайло. Далі ми ж знаємо, що ми 210-та річниця Тараса Горіча Шевченка. На цій сторінці є зображення Тараса Горіча Шевченка. Це кобзар, він зайвим тої родині не буде, тому що це дуже серйозна книга. Так що дякую. Хотів дякую. би сказати спасибі, що ви завітали до Одеси. Я думаю, ми будемо спілкуватися на різні теми. Тому що сьогодні саме, мабуть, таке актуальне це війна в Україні, коли вона припиниться, тому що вона жертовна стала. За ці часи більше 100 журналістів загинуло, Михайло. Більше 100, Починаючи з 24 лютого 2022 року. Я коли аналізував ситуацію держави в світі, починаючи з Першої світової війни, це саме більше творчих працівників загинуло. Я хотів би, щоб хвилиною мовчання вшанували пам'ять. Всіх наших загиблих і спасибі Збройним силам, що дає нам можливість зустрічатися. Дякую, прошу сідати. І так, я хотів би, пане Михайло, перше питання. Ну, от. Плани на цей рік, звичайно, у кожного свої. Тут, знаєте, сьогодні виборча кампанія в багатьох європейських державах в Америці. Тут навіть глобальна трагедія в Америці, там якийсь цунамі йде, таке це теж це природні явище. Тут багато, багато, дуже, але кожного дня Україна потрапить від агресії. Кожен дня прилітають в різні регіони ракети, шахеди і гинуть люди. Я розумію, що той саміт миру, який в другий раз відбувся, він щось. Говорили вони серйозні речі, але коли це може припинитися, скажіть, будь ласка, ви досвідчений політик, громадські діячі, тут бачите, з правого боку біля вас творчість народжена війною, це ті люди, які прислали роботи на конкурс, конкурс пане Михайло. Будь ласка, вам слово. Ну, знаєш, тут аналітику дуже важко все сказати, бо ніхто толком інформації всій не має. Я думаю, що ми дуже багато очікували, коли президент країни поїхав на саміт Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Він так дуже голосно, і офіс президента заявили, що в них є план дій, котрий буде представлений в першу чергу президенту Байдену, двом кандидатам в президенти Камілі Харріс і Дональду Трампу, двопалатним Республіканцям і демократам в, в, в Сенаті і в Палаті представників Сполучених Штатів, і ми сподівалися, що з цього роя щось вийде. вийде. Воно не вийшло, потім нам сказали, що щось десь треба трохи допрацювати, що на 12 жовтня, буквально тут за декілька днів. Декілька днів. Повинно відбутися Рамштайн, де будуть присутні перші керівники, включаючи Байдена. Але ти вже згадав навіть про цунамі во Флориді. Воно сьогодні прийшло. Я звичайно дуже радий, що вони понизили статус його. Да? Бо казали, що це буде там, по системі п'ятибальне, може навіть не існуючи шесті що за останні там, 100 років це буде. Саме великий шторм цунамі. Зараз вони йому присвоїли другий рівень. Тобто, дай Боже, щоб воно і так, спало і пройшло тихо, і людей не зачепило. але це вплинуло в тому числі на нас, бо був перенесений цей саміт. В той же самий час я реально розумів, коли на цьому тижні дуже раптово президент своїм рішенням відправляє керівника Генерального штабу. України і віце-прем'єр-міністра Сполучених Штатів для того, щоб з їх експертами вони допрацьовували програму дій України, то ну, це реально говорить аналітикам, що вона не допрацьована, що з нею не погоджується. І кожен по своєму напрямку, скажімо, віце премєр по більш політичним проблемам, а керівник Генерального штабу по військовим. Повинні були щось там довести і щось доузводити. Може, воно і на краще вийшло, що його з 12 жовтня Перенесли, зараз перенесуть да. е чи на тиждень, ну вони точну дату, я думаю, що Но, теж дуже. Теж, вибори в Америці вони ж не і за Ні, тим... вибори в Америці не перенесуться. І ми ж е теж бачили позицію ну, от виступ того ж Орбона, він як е е керівник. Е Сьогодні в євроспільноті е, вони кожні півроку, там, кожна країна головують в Євросоюзі. Да? Він сьогодні як головуючий, з одного боку, вони взяли і е, заблокували виділення нам е, грошей європейських да? з тим, що давайте дочекаємося до 5 листопада, коли відбудуться. Вибори Сполучених Штатів і в залежності від того, хто буде, будемо з'ясовувати, треба, не треба, яким шляхом там міру давати чи не давати да, наводити в країні. Це дуже прикро, коли під ті чи інші підсумки, під ту чи іншу людину, хтось підлаштовується і намагається таким чином робити. Бо тоді. Реально, от, ну, Я думаю, що, як і більшість з нас, да, ми всі слухаємо там, різних аналітиків сьогодні, з цим проблем абсолютно немає. Скажімо, в Ютубі можна будь-яку точку зору почути. І ну, я так от дивлюсь на сотні тисяч, там, а іноді мільйони просмотрів у того ж Віталія Портнікова. Да, і коли він говорить, що Ну не закінчиться війна зараз, да? що не готові ми і наші партнери для того, щоб її закінчувати. От нас там десь в омани входять, а нам треба розширювати і власне виробництво зброї, і реально розуміти, що це ще на кілька років вона може затягнутися. Воно сприймається з певним песимізмом, да, що ну, ну, ну ми ж всі хочемо. Але Це реалія нашого часу. А реально, подіям, котрі відбуваються, от коли тут відкладається, там щось не дали, там ще щось відбувається, то починаєш думати, що а може воно так і є. І в цій ситуації, звичайно, кожному нам з нас на нашому місці, просто необхідно тоді дивитися, а чим я насправді можу ще допомогти. Бо ну от. Ти в своїй галузі от все, що ми робиш, можемо, це да. правильні речі, ми не можемо, ми там вони з Володією і долучалися, і допомагали, і все воно відбувається там, і ці всі подарунки це подяка. Скільки там, ну я вже по віку, по всьому, і знаючи людей свій досвід. Їздив, збирав той гуманітарний допомог. Да? Людей. Да, і тут вручали, і, і в Очаків їздили, і... Миколаїв Херсон по всій Україні. по всій так. Україні, і Донеччину, і Покровськ, і скільки передано Збройним силам. Я ж проводив там і аукціони, де ми на дрони збирали гроші, передавали дрони, репи передавали, глушники для хлопців. Якісь засоби, теж просто військово-морські сіли, ну я враховуючи, що більшу частину все ж таки цих 2,5 років вже більше війни проводив постійно в Одесі, на Одещині. Тому більше прив'язка у мене по-військовому була до військово-морських сіл України, все, що вони просили там. І битові якісь речі для хлопців, бо воно потрібне, і турнікети для наших шпиталів, а скільки передали інвалідів цих військ, візочків. візочків. Ти пам'ятаєш, коли да, ми приймали, сприймали тут офіс. Це, і людям, коли там і продукти харчування, і обув, обувзуття, все, все. ну тобто... Але, я с... але сьогодні я реально розумію, що зупинятися на цьому не можна. Що, ну, Ситуація така, що треба і далі над цим реально е, працювати, і кожен повинен максимально. Знаєш, мені так пріх робило, коли Шмігаль заявив, що ну ви знаєте, от треба знову підвищити податки для бізнесу, в першу чергу для легального бізнесу. Бо той, хто нелегально десь працює, його це не торкається. А ті, таркаємо. хто нормально працюють, що давайте в цій бюджетній сфері піднімемо на заробітну плату, це з півтора до п'яти відсотків податок. А чому запитують? каже. А ми думали, що війна в 2024 році закінчиться в першому півріччі, і ми на другий півріччя вже не закладали ці гроші. Ну, ну дитячі якісь ну, да, да, розмови. Тому от сьогодні ми мусимо там на 137 мільярдів в цьому році. Дати додаткове навантаження 500 мільярдів на, на наступний рік. рік, щоб воно було, і от це ж стосується там і акцизів, це стосується і цих податків. А вони лягають тягарем на діяльність бізнесу, вони лягають на інфляційні процеси. І це говорить, що ну реальні статки людей зменшаться. От буквально вже там починаючи з того що листопада місяці, якщо вони ну там сьогодні, завтра вони вже хочуть ставити в Верховній Раді в другому читанні цей закон, і це дуже прикро, Це дуже прикро, бо ми реально розуміємо, якщо ми всю економіку не привели на військовий стан, ми її лишили ну, в тому економічному, де по економічним законам все це працює, то за кожну людину, за кожну заробітну плату, за кожне робоче місце треба боротися. Назвичайно. Треба допомагати. А ви просто берете і знищуєте це. Бо воно ж не дасть. Коли ми всі казали, що країна заможня, коли великий середній клас. І ну неодноразово я казав, що середній клас це не великий якийсь бізнес в країні. Середній клас в Європейському Союзі, а це наша мета. Це пенсіонер, який може собі середнє життя дозволити. Мандрувати, їсти, купувати те, що йому потрібно, і він по доходам всередині свого суспільства це бюджетна сфера, тобто це вчитель, це лікар, це ті ж самі юристи, це науковці, це журналісти, ті ж самі це... представники влади. Ну, ну, у нас десь... сьогодні представники влади, коли Чуть -чуть подивишся зарплата. їх Но, так, зарплати порівняно з е, прожитковим мінімумом, мінімальними заробітними платами чи якимось, вони в десятки разів відрізняються. По великому рахунку, візьмі дуже потужні країни Європи, як Німеччина, Бельгія, Швеція, е, Голландія. 8-10 разів максимум від мінімалки до максималки. Максимум! А у нас в 100 разів у нас. Уходить якийсь там керівник на пенсію, він собі може виплатити вон, «Укренерго» був. В десятках мільйонів гривень вони виплачують собі цих речей. Укрпошта там мільйонами отримують заробітну плату. Деякі там міністри показують зарплату, вони мільйонами. Її Отриман. Такого не може бути в країні, де ти кажеш, що там 6 тисяч гривень у тебе мінімальна заробітна плата. І, і йде війна. І ми говоримо про всі ці речі. Я вже не хочу про корупційну складову, да? бо тут можна окрему передачу просто про, про це, коли ти тільки почнеш перераховувати, починаючи від э, багажників в машинах, що везлі, кудись там в Міноборони 5 мільйонів євро. Оце в Хмельницькому, коли там 6 мільйонів секі, в, секі. В МСЕКі, е, знайшли, сьогодні вони по мсекам пішли там на Рівненщині е, прийшли, е, уклали все, все підлогу, підлогу да? доларами. Да, такі ще страшні картинки для зубожильничого народу. А саме страшне, коли хлопці на передовій це все дивляться, Раді чого? Раді чого? І тоді, на твоє питання, коли закінчиться війна, то ти розумієш, що воно ж не залежить від мене, не залежить від тебе, від Володимира не залежить. Воно залежить від влади. І, я хотів І коли вас... влада от такі речі робить, тоді задаєш себе питання, а є у нього бажання закінчувати, якщо у них все настільки це класно, це так? Бо це питання. Тому, коли ми його вирішимо, отут всередині, тоді я думаю, що і наші західні партнери будуть дуже швидко е, рухатись. Ну, Минулого разу говорили, що ті ваші Ті, які допомагали вам Ні, так не не побачили, присилали. що в нас Ні, вони мені присилали абсолютно, так вони мені е, рахують. Ну, з одного боку, вони там е, трошки після цих от, додаткових ударів по Ізраїлю знову вони більшу частину там і на Ліван віддають, ну, незалежно та чи інша країна, але там, де страждають люди, ці світові фонди, вони дають туди допомогу, і вони їх беруть сьогодні пріоритетом, а не Україну. Хоч у нас сьогодні теж вистачає, ну, візьмі, щоденна Харків, щоденна Сумська область, щоденна Пан Микон, ну Там до таких сюжетів немає з цими. Так сказати, ні, цими ні, нема, нема, не показують, а, не показую, нас показую, а у нас показують, показую, тому воно і виходить. От, тому от, знаєш, така довга відповідь чи намагання дати тобі відповідь, а поки ми. Ні, змінимо всередині все своє відношення наше починає значити. Ну а в першу чергу влади. Тоді можна буде казати, коли ця війна закінчиться. Знаєте, от в рамках форуму в цьому році дуже багато було робіт на дійшли. Мені приємно було, що тут в такий вік 7 років і 90 років. Михайло, це mm -hmm. вже показник. Я буквально місяць по тому поїхав в місто Нанів, де. Школяри 2 А класу з ліцею Сананіо прийшла роботу. Вони написали, що таке родина, що таке сім'я, що таке Україна, що батько, мати і в тому місті, де вони народились. Я коли їх бачив, вручав нагороди, дипломи наші, я, знаєш, сльоза чуть-чуть то є, тому що це малюки. але... В цьому році ти знаєш, Юрій Бондар приїхав на форум, це так. директор інституту журналістики. Його студенти, 158 чоловік, написали книгу. Вона в у лауреатах була, але вона дійшла в книгу рекордів України. День після війни студенти написали. Я хотів би, якщо все буде нормально, щоб ми. Коли зробимо дипломи їм, я хочу mm -hmm. всіх їм сказати спасибі і вручити диплом нашого форуму. Це буде в Києві, Михайло Зрібне, можу, Діти пишуть правду. Володя приймається проблемою юних нобілістів, щоб готувати дійсно якусь таку реальну зміну. Позитивно для України, щоб у нас лауреати Нобелівської премії були серед наших дітей, тому що вони дуже розумні. За цей місяць я вже десь в п'ятьох школах побував, зустрічався з діточками, щось дарували, щось знаходили маленькі такі подарунки. Це тема number one. Ну вони бачать, що кожного дня щось відбувається. Вони йдуть, бо босховища. Ми люди старшого покоління, можемо знаєте, якось на це дивитися. Ми. Життя у нас, я не буде да, говорити, типу що про життя, але це наше життя. Але все ж таки за дітей переживаємо. Це і за їх майбутнє, за, за все ви казали. Uh, як Михайло казав, ряд питань треба вирішити внутрі. Перш за перше. Перше, за перш. Uh, малий средній бізнес. Ми його потеряли. Мы его просто закрыли и уничтожили. Мы говорим о деньгах бюджет. Мы их не получим никогда, без развития ценнего малого бизнеса. Есть программы. Мы обсуждали здесь и и, даже написано газеты. С, с и здесь написано, есть предложения, есть программы, кому достучаться можно. Мы мы готовы работать, мы готовы внедрять. Другое питание по поводу наших деточок. Да? Це буквально э, три дня я получаю информацию о квардроберах mm -hmm. это починають узыканивать я взял проверил ОЛХ наш предлагает уже корм для квадроберов mm -hmm. это така тема, тема очень актуальна воно психологично Пс шкода, але оно вплывает Ти дивишся, яким. вони Я кто подает? Да, да. да. Я да, просто да, то, вижу, как можно на них влиять, и я уверен, если мы заведем одного квадробера в класс, в наших классов, многим деткам захочется повторить. А если это еще будет старшеклассник, им захочется это повторить. Поэтому я бы выработал еще обращение к нашей владе mm -hmm. по поводу запретить вот это вот продвижение, потому что я зашел в Google, преподносят так фитнес. Да. Физическое Но 40, развитие, да, да. все. А есть уже случаи, там мальчик покусал маленькую собаку, там набросился на хозяин. Мама привела девочку в ветеринарную клинику, чтобы ей сделали прививки как кошки. И когда отказали, мама скандал закатила. Да. Вот все питания Интеллект детский, он у нас на первом месте детский интеллект, который э, требует с усилий с, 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 со всех сторон, сторон поднимать наш детский интеллект, потому что мы его, теряем, мы его теряем. Тоже программа есть, все есть, только давайте брать и внедрять там. Не надо много денег, не надо много денег. Ну, вот такие вот у меня вопросы. Хорошо, доброе, Володя. Знаете, мне mm -hmm. тоже приятно, что мы приняли это питание, потому что у нас В Одесі на сьогоднішній момент є багато вузів, які факультет журналістики, кафедра журналістики, і вони приходять на практику. і Ми стараємося з ними працювати з нась. Потім програмам, своїм життєвим програмам, щоб діточки не повторювали наші помилки, але щоб вони могли дійсно бачити своє прекрасне майбутнє і бути в професії. Не кидати її, як сьогодні. спитав, а скільки? Та ні, Юрій Антонович, ми бачимо, що ну, може два чоловіки з групи залишиться, а просто прийшли, ну престижно туди-сюди. Треба, щоб дійсно фахово ми підходили. Коли нам було по 15-16 років, пам'ятаю, як я потрапив майже 15,5 років на суднобудівний завод і там працював, Встановлення було в трудовому колективі, де були наставники, де які дбали про нас, про майбутнє. І воно, ми професії залишилися, але це минуло, пройшло 50 років. Ми будуємо нову Україну. Тоді заводи були, коли Друга світова війна, переоблаштувалися всі і працювали на захист держави. Правильно, сьогодні у нас великих підприємств нема, ми просимо з західних держав, Сполучених Штатів. Є гарант. Не, ти, незалежності. Ти, ти, але... Давай, тут реально давай, от навіть вся ця фінансова допомога, що нам йшла, да? а чому ми за кожен снаряд, за кожен дрон, за все ми е, лишаємо там мільярди грошей десь за кордоном, за навіть невеличку частину цих грошей можна було відкрити виробництво. Навіть в захищених там певною міро областях теж саме Закарпаття, там Західна Україна, Чорновецька область, куди практично дольотів немає, поставити якусь там протиповітряну додаткову оборону і робити, бо наші люди могли б це робити. Давав би бронювання тим хлопцям, хто лікається, хто бігає на те, щоб вони працювали на цих виробництвах, і ми це виробляли би тут. І це було б і виробництво, і сплата податків, і все бо воно в чисто, нормально все працювало. Знаєш, або з цього ти відкатів не отримаєш. Ну, звичайно. Ну, от ти розумієш, от у мене от, ну, ну, перше, що на думку, ну чому ми цього не робимо? Ми ж не говоримо, що ти, я, Володя саме ту думний в країні зібрались звичайно, і когось навчаємо. Так, да? Да, у нас є певний досвід, є історія нашого життя, де ми бачили, як в які часи воно жило, працювало. Да? Але є багато людей. Набагато розумніше, і ми ж всі розуміємо: якщо нема власної економіки, якщо нема власного виробництва, ти постійно залежиш. Ой, дадуть тобі гроші, ой, дадуть тобі снаряди. Ой, пообіцяли там мільйон снарядів в 23-му році. Ой, далі 400 тисяч. не встигаю, Ой, в цьому році пообіцяли там чешська ініціатива, там щось. Зі словаками, ми щось там зробимо. І знову ми на мільйон ну, той не виходимо по снарядам. А коли з хлопцями починаєш розмовляти, каже: ну а що, ми навіть на е, саме передовій лінії, будь-то Харківщина, будь то Донеччина, е, будь то Запоріжжя, де от, ну, кожного дня відбуваються обстріли по лінії зіткнення. Каже: е, ну добре, вже ніяк в кринках, коли. Мене, е, Розповідав, що 12 з того боку один з нашого боку вистріл, да? зараз вже трошки краще. На їх 10, наші там 4, 5, 6 іноді є, да? але все одно ми в два рази відстаємо від цього. То про що мова? І тоді всі ці плани і все, про що ми говоримо, це ж по великому рахунку е, життя і наших хлопців. Ну як учора в мене був пан коле, вчора в мене був представник будівельної сфери, говорить його забрали в армію, ті, пішли в армію п'ять фахівців. Їх нема, вони загинули. З ким я буду працювати. Тому що я розумію, якщо є виробництво, треба бронь давати реально, щоб люди працювали на ну, оборону. Захищати треба це стовідково. Я тобі по цій частині знаєш, як. По вухам, я думаю, нам всім врізали паніота, коли давав тут тиждень, десь здається, по демографічній ситуації по сили. він сказав, що у нас тільки один шлях завозити тепер з Пакистану, з Афганістану і з країн Африки, завозити сюди ту робочу силу. Знаєш, коли тобі ну, представник е, от таких. Інституту там дімографії, да, починають всі ці е, речі розповідати, цифри. Ну воно жутко це чути, що ми самі всередині себе не можемо це все правильно а організувати і зробити. І ще сказали так, що щоб сьогодні в середньому 100 жінок повинні народжувати 213 дітей, щоб кожні зі не було по двоє, по троє ну, це. Да, це нормально. Ну, Треба це так робити. Час. Але хотіли знайте. Я цього... хотів би ще підняти питання. Під... Ну підняти питання. Подякувати, що в кожній області в Одесі відкрили алею слави героїв. 277 наших героїв, захисників. Там я був в Вананіві. в кожному місці зробили все це. Наша складова інтелектуальна це, це складова нашої держави і нашої пам'яті. Хотів це... щоб ми до цього відносилися з порозумінням. І навіть цей стенд маленький це кни книжки, які під час війни народилися в нашій державі. От записки добровольця Олександр Закриничний, він 23 му році загинув. Сестра його перевидала спочатку, була на російській мові книга, тепер українська була тиждень тому. Але Сашка немає, І коли би прийшов мій колега журизд. Юрій Туліч, я знову в одній бригаді був світла пам'ять нашим світла пам всім захисникам. Я хотів би сьогодні подякувати вам, що ви завітали до національної спілки журналістів, друзі. Показати, що це ми працюємо. У нас світ продавий фронт, і та книга, то є та газета. Це майже ну це, це майже книга, Це не Сьогодні тут багато сказано це правдиве відображення реальної ситуації, яка є сьогодні в нашій країні. Володя, твоїм онукам я хочу подарувати книгу Пітер Пен, Маленьку ти любиш так, місці, ти носити, щоб не пан Михайло. А вам оце маленьке, то так сказати, сувенірчик, Потім ще дамо п'ять газет. Дякую. Я хотів би цей наш зустріч закінчити такими словами. Чумацький шлях усі не зірками перед нами повстає. Це Україна. Вона з нами була. Лишається її. Дякую. До нових зустрічей. До нових зустрічей, Слава Україні. Мою. Слава Україні. Віримо в себе гарне. Да.